На зараз є пропозиція від партнерів обміняти частину тимчасово окупованої Донеччини. Вирішили об'єднати ці пункти на Запорізьку атомну електростанцію на території, які росіяни ще не захопили. У відповідь Володимир Зеленський вже відповідає, що питання такого обміну не стоїть і наголошує, що є території, які росіяни просто не можуть втримати. Крім того, за його словами, зібрання коаліції охочих відбудеться на цьому тижні. Там обговорюватимуть місце коаліції в гарантіях безпеки для України.
Та, ну, від наших редакторів інформація щойно надійшла мені, чи, чи влучила мені в вухо.
В особичку.
Фактично так, фактично в особичку, а інформація про те, що Володимир Олександрович Зеленський в якомусь закритому чатіку спілкується зараз з журналістами посередництвом голосових повідомлень. Комунікація рівня боги, ну але знову ж таки, можливо, це е, пан Федоров підказав, можливо, це новий очільник, хоча я все одно за Шмигаля, бо е, якщо людина от може під, точно під, підсовувати там папірчики на підпис, приносити ручку, це те, що, то, з чим точно пан Денис справиться. сто відсотків.
Агітація в день вирішення президентом, кого він призначить, заборонена.
Так, ну і от е, ще, ще одна, одна інформація про те, що е, начебто, ну, Володимир Зеленський е, каже, що питання обміну території не стоїть, але от знову ж таки видання «Бабель» пише про те, що є пропозиція від партнерів е, наших обміняти частину території, е, частину тимчасово окупованої Донеччини і ЗАЕС на території, які росіяни ще не захопили. Це я, я реально не знаю, як це коментувати. Це знаєш, я в тебе забрав телефон і кажу, а давай ти мені віддасиш, ну, ти, ти не будеш мене вимагати, щоб я тобі його віддав, щоб, бо інакше я в тебе заберу ще й годинник.
Угу.
Круто?
Ну, не знаю, я б в тебе і тим, і другим жбурнула добряче, але бачимо, що таких потужностей не маємо, тому з нами можна та отак, отак от спілкуватися. Так, маємо гостя вже на, на зв'язку, він очікує, тож давайте, щоб і ви не очікували, ми розкажемо, про що ж хочемо поговорити далі.
Так.
Вашингтон нині у Сполучених Штатах Америки презентував свою нову стратегію з національної безпеки. У ній серед пріоритетів встановлення стратегічних відносин з Росією, припинення війни в Україні та повернення демократії європейським країнам, які нібито топчуть демократичні стандарти.
Отже, Вашингтон урочисто наголосив, що відмовляється від ролі світового поліціянта. І тепер справи інших країн мають турбувати США лише тоді, коли загрожують національній безпеці штатів. Тобто Європа має сама відповідати за власну оборону, а Сполучені Штати більше опікуватимуться ситуацією у Латинській Америці. Крім того, своїм пріоритетом Вашингтон визначає швидке припинення бойових дій в Україні і ліквідацію конфронтації між Росією та країнами Європи. Білий дім хоче, аби країни Є С Налагодили з Ерефією партнерські відносини і навіть більше. В тексті стратегії йдеться про те, що адміністрація Трампа опинилась в конфлікті з європейськими чиновниками, які нібито мають нереалістичні очікування щодо війни в Україні.